Підприємцям доводиться пристосовуватися не лише до відсутності електроенергії, а й до проблем, що виникають зі зв'язком та інтернетом. Це відчутно для всіх, хто працює віддалено. Про те, як за будь-яких умов залишитися на зв'язку, поговоримо з Юрієм Мациком, директором департаменту з розвитку фіксованого зв'язку Мінцифри. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Слава героям, доброго вечора.
Пане Юрію, от з 10 жовтня, коли росіяни почали завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, періодично от в українців зникає ще й мобільний зв'язок та мобільний інтернет. Чи працюють постачальники послуг над тим, щоб усунути от цю проблему?
Ну, ця робота триває, мабуть, з початку ще повномасштабного вторгнення, тоді, коли руйнація мереж фіксованих, мобільних, у всіх зазнавала нищівних величезних втрат. І базові вежі або зруйновані були повністю, або вороги закидали прямо в активне обладнання біля базових веж, закидали гранати, цілили ракетами, і тоді зв'язок пропадав. Відповідно, з тих пір ми думаємо про те, яким чином відновлювати зв'язок. Оператори усі налаштовані на те, що зв'язок має бути постійно. Вони в цьому абсолютно зацікавлені. Але ми розуміємо про те, що виклики, з якими Україна сьогодні стикнулася, ну, мабуть, ніхто їх ще в світі в своєму житті не проходив і про них не думав. Ми розуміємо, що зв'язок для людей сьогодні є це головний пріоритет в житті. Особливо ми це відчули, коли після звільнення Бучі, Ірпеня почали спілкуватися з місцевими жителями, і громадяни казали, що якщо в пріоритеті раніше була електроенергія, вода, каналізація, тільки потім зв'язок, інтернет, то для них ситуація така, що вони можуть почекати без води і без каналізації, от інтернет для них є вкрай необхідним. Бо знати про своїх рідних, про новини, які відбуваються навколо, для них це важливіше, ніж навіть вода і їжа.
Ви знаєте, Ви знаєте, вони праві, тому що от відчув це на власному досвіді, коли зникає світло, зникає інтернет, то незрозуміло взагалі, що відбувається, і нема де взяти цю інформацію.
Тому, звісно.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі от у нас є станцій, оцих базових, якщо це не секретна інформація, і чи під'єднують до них альтернативне живлення для того, щоб вони працювали?
Так, це не таємна інформація. У нас більше 32 тисяч станцій мобільних операторів. 93% з них облаштовані акумуляторами, 7% працюють на генераторах. І сьогодні мобільні оператори знаходяться в процесі, коли вони вже законтрактували купівлю генераторів, але навіть при цій величезній кількості, якщо вони їх закуплять і привезуть, то це логістично досить важко для їхнього обслуговування. Оскільки ми розуміємо, що генератор, який споживає там від 5 до 7 кВт енергії, а такий саме необхідний для базової станції, в нього бак ємністю там максимум 10 літрів вистачає десь на 8 годин. Відповідно, це щодня треба його дозаправляти. А 30 тисяч, більше 32 тисяч базових станцій – це така величезний логістичний процес, який необхідно реалізувати. І ми чуємо від операторів про те, що це для них надзвичайно складно. Тому у них всі базові станції облаштовані, майже всі, акумуляторами, але акумулятори є особливість. Вони потребують повної дозарядки. Для повної дозарядки в акумулятори, які раніше використовувалися на таких об'єктах, треба було до 24 годин. Відповідно, коли ми маємо хвильові відключення, тобто 4 на 4, акумулятор виснажується і не встигає дозарядитися. І за кілька таких циклів він може повністю вийти вже з ладу і не підтримувати мережу.
А щодо постачання інтернету, тому що часто от буває така ситуація, коли струм є, а інтернет зникає. І от ті, хто надають послуги, вони пояснюють, що це відбувається через те, що от живлення немає там, де стоїть обладнання. Тобто виходить така ситуація, що абоненти платять, а послугу фактично не отримують. Яким чином можна вирішити цю проблему?
Ну, от дивіться, якщо ви зараз бачите, в мене теж немає електроживлення, так, але в мене є інтернет.
Бачу.
Так, я в таких самих умовах перебуваю, і раніше в мене теж була ця сама проблема, про яку ви зараз сказали, що навіть в мене в будинку було електроживлення, а не було інтернету. І, як з'ясовується, є оператори, які не дуже хотіли підтримувати свої мережі, тобто не зразу їх оснащували там саме акумуляторами. Це спостерігається в деяких технологій, які є дуже розгалуженими і в яких є надзвичайно багато вузлів, які потребують саме підтримки електроживлення. Це технології ті, які вже сьогодні в Україні, мабуть, ніхто не будує, ніхто не використовує, а переходять всі на пасивну технологію, де необхідно значно менше вузлів, які на вузлах розгалуження, де не потребується електроживлення. Це пасивна технологія. От сьогодні в мене, наприклад, в домі така пасивна технологія. Я обдзвонив абсолютно всіх операторів, які в мене є в домі, задав кожному питання, а що ви робите своєю мережею? У мене 5 таких операторів. І один сказав, що ось ми скоро зможемо до вас зайти з пасивною технологією. І, будь ласка, якби інтернет є. Тобто рекомендація усім громадянам питати своїх операторів, що вони роблять для підтримання мережі. Якщо вони вам дають некоректну інформацію, або ту, яка вас не задовольняє, думати або міняти оператора, або кооперуватися з ним. Чому кооперуватися?
Є моменти, коли оператор разом з жителями вступає там в кооперацію і купують спільно акумулятори і вставляють їх на всю мережу. Оскільки мережа дуже велика, акумуляторів треба величезну кількість. І не завжди оператор може самостійно їх закупити, або це величезні витрати для нього. Якщо це малий або середній оператор, для нього це може бути фінансово складно. Відповідно, якщо жителі будинку збираються, купують акумулятори і їх встановлюють, в такий спосіб генерація інтернету є як в їхньому будинку, так і в інших будинках, які підключені саме до вузла комутації, який знаходиться саме в вашому будинку.
Пане Юрію, ви вже от з початку нашої розмови сказали, що мобільні оператори з самого початку повномасштабного вторгнення готувалися до таких от ситуацій, які відбуваються зараз зі зв'язком. А скільки взагалі от часу і грошей треба мобільним операторам, аби забезпечити зв'язок та інтернет навіть під час от тривалого блекауту?
Ну, тут навіть про гроші, мабуть, не так важливо гроші, як логістична можливість обслужити. Тобто, уявімо собі 32 тисячі генераторів, це 32 тисячі точок, де мають, перше, бути охоронці, друге, це має бути логістично щоденне доставка палива, оскільки сам бак в самому генераторі вистачає на досить невеликий термін часу, тобто більше доби він не буде явно працювати. І третє, щоб його можна було навіть вмикати своєчасно. Тому це все в комплексі говорить про те, що це дуже-дуже важка історія. Мобільні оператори сьогодні працюють над тим, щоб вузлові мобільні вежі, ті, які являються базовими для навколишніх веж, які до них приєднані через радіозв'язок, щоб вони в першу чергу були заживлені від генераторів. І в такий спосіб уся інша мережа підтримувалася. Ми розуміємо, що якщо акумулятор тривалий час вже працює, і він не має повного заряду для того, щоб підтримати повноцінну роботу базової станції, то відповідно для людей в такому випадку ліпше скористатися наступною рекомендацією. Це або перейти в зону дії іншої базової станції. В місті це зробити просто, бо можна перейти вулицю, можна перейти до іншого кварталу, там, де є електроживлення, там, де не було віяловідключення в даний момент, і там є живлення базової станції, і там можна впіймати зв'язок. Або другий варіант – підійти ближче до базової станції, якщо це населений пункт, де, наприклад, там одна тільки базова станція. Тому що сідає акумулятор і сідає фактично так, коло покриття, зона покриття самої базової станції. Ну, якщо це Київ, то, звісно, краще йти зразу до метро, там завжди є LTE, і там є електроенергія, і досить великий запас. В минулому році Там спромоглися таки збудувати чудову мережу, яка постійно є доступною для всіх користувачів. І причому без обмежень по кількості людей, які можуть одночасно перебувати в мережі.
Пане Юрію, я думаю, ви добре пам'ятаєте, що 23 листопада під час ракетних атак росіян чуть не вся Україна була півдоби без зв'язку. А чи, як ви вважаєте, чи можливо взагалі повторення такого сценарію, або ж все-таки наші мобільні оператори вже підготувалися до цього?
Ну, давайте я про повторення не буду говорити, це трошки не моя так сфера. Так, я хочу вірити, що цього більше ніколи не буде, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Так, сьогодні є перша головна річ, це для того, щоб магістральні мережі усіх операторів працювали. Магістральні оператори всі запевнили нас і Національний центр управління мережами про те, що 72 години мережі будуть працювати при повній відсутності електроенергії. Тобто вони забезпечені генераторами, вони забезпечені паливом, вони промоніторили свої мережі і в такий спосіб вони будуть працювати. Після магістральних мереж, які працюючі, далі йдуть оператори останньої милі або мобільні оператори, які підтримують свої мережі. Відповідно, якщо ви кажете, цей випадок, який був 23 листопада і повністю було відключення електроенергії, да, там дійсно було просідання мереж, в першу чергу через те, що необхідний був час на приєднання цих магістральних мереж до безперебійних блоків живлення і підключення генераторів. Відповідно, далі перейшла вся мережа або це резервне живлення. І якщо ми кажемо про мобільних операторів, про мобільні вежі, то знову ж ми попадаємо в залежність від наявності чи відсутності на базовій станції генератора. І якщо там акумулятор, то в нього ресурс менший. Ми розуміємо цю ситуацію.
Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на те, що у вас немає світла, знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую. Дякую.
Це був Юрій Мацик, директор департаменту з розвитку фіксованого зв'язку Мінцифри.